Майже 8 мільйонів гривень виділили на придбання генераторів та паливно-мастильних матеріалів для медзакладів Ужгорода з міського бюджету. Відповідне рішення депутати підтримали сьогодні, 1 грудня, на позачерговій сесії. За словами міського голови Богдана Андріїва, в окремих медичних закладах генератори вже були, однак їх може не вистачити у випадку повної відсутності електроенергії впродовж тривалого часу. Тому, аби не допустити надзвичайних ситуацій, прийняли рішення забезпечити медзаклади потужнішими приладами.
Ми розуміємо, що може бути ситуація, що буде обмеження постачання електроенергії в наше місто, а ну, не дай Бог, щоб взагалі не було там на більш тривалий час відключення електроенергії. Тому ми прийняли сьогодні рішення на позачерговій сесії виділити кошти для закупівлі електрогенераторів для пологового будинку. Це потужний генератор біля 200 кВт. І меншої потужності генератори це для сімейних амбулаторій, це 8 амбулаторій і два генератори для наших жіночих консультацій. Передбачається і закупівля пального для цих генераторів, і ємкостей для зберігання палива.